Друзі, вітаю! Ми розпочинаємо наші кулінарні пригоди на цьому каналі. І сьогодні я вам хочу показати таку чудову страву, як мусака. Мусака – це доволі сучасна грецька страва, яка з'явилася на початку двадцятого століття. Тим не менш, у Греції її дуже поважають та люблять. І, в принципі, подорожуючи Грецією, ви зможете скуштувати цю страву як і у маленьких традиційних сімейних ресторанчиках, так і у великих мережах. Мусака складається з трьох основних частин: баклажанів, м'ясного соуса та соуса бешамель. Ми будемо готувати мусаку відповідно в три етапи. Спочатку нам необхідно підготувати основу, наші баклажани. У деяких рецептах до мусаки також додається картопля. Мені особисто такий підхід теж подобається, оскільки картопля робить цю страву більш довершеною. Вона абсорбує всі смаки та соки з м'ясного нашого соусу наряду з баклажаном та зробить її більш насиченою. При приготуванні баклажанів є один нюанс. Деякі з них можуть віддавати гіркотою. Цього дуже просто уникнути, необхідно лише заздалегідь замочити баклажани у трохи підсоленій воді десь на двадцять-тридцять хвилин, що я і відповідно до цього зробив. Баклажани наші нарізаємо товщиною десь з мізинець, так, щоб їхня кількість була трохи більше, ніж два шари. Е, можна навіть, щоб було аж три шари у вашому, у вашій формі для запікання, оскільки при попередній підготовці, ми їх зараз відправимо у духовку, вони усядуть е, і їх вже може не вистачити. Е, відповідно, картоплю ми нарізаємо тонкішими скибочками, десь в пів сантиметра. Так. Підготувати основу для мусаки можна декількома способами. Традиційно греки смажать баклажани на великій кількості олії на пательні. В принципі, це якби такий канонічний варіант, але мені подобається більш легкий варіант. Це трошки оливкової олії, сіль і у духовку на двадцять хвилин на сто вісімдесят градусів. Поки запікається наша основа, приготуємо м'ясний соус. Я завчасно порізав дві цибулини, розмільчив часник та дістав з холодильнику фарш. На розігріту сковорідку додаємо оливкову олію та обсмажуємо на ній нашу цибулю.
Як тільки наша цибуля почне отримувати чудовий золотистий колір, ми додаємо наш фарш. Після додавання фаршу ставимо вогонь на максимум, оскільки нам необхідно, щоб він теж підзолотився та схватився такою скоринкою. Одразу за фаршем відправляємо часник. А тим часом вже підійшли і наші баклажани з картоплею. Подивимось, що вийшло. Ось подивіться, саме такого кольору ми і хотіли добитися за рахунок високої температури. У цих пригаринках коричневих найбільша концентрація смаку. Саме вони нам і потрібні. Коли фарш вже майже готовий, додаємо томатну пасту. Томатну пасту треба добре обсмажити на сковорідці, щоб прибрати цей землистий томатний присмак. Пам'ятаєте, ми збільшували вогонь, щоб наш фарш підзолотився. Так ось зараз саме час увесь цей смак, який зібрався на сковорідці, повернути назад до страви. Для цього ми його деглазуємо завдяки червоному вину. Додаємо вино і перемішуємо. Після додавання вина гарно відшкрібаємо всі пригаринки від дна сковорідки і даємо випаруватися алкоголю, звичайно. Це все краще робити дерев'яною лопаткою або ложкою, але, на жаль, у мене такої наразі немає. Гарно, гарно розмішуємо, розбиваємо всі комочки. Коли все вино вже випарилося, вслід за ним ми відправляємо томати у власному соку і розминаємо їх добре в нашому соусі. Тепер додаємо наші спеції, це кориця і лавровий лист. Соус наразі є трохи густим, тому я додам невелику кількість води, зменшу вогонь та дам йому трошки побурліти. Солити наш соус ми будемо вже в самому кінці, коли він загусне, там будемо розуміти його концентрацію та кількість. Наш чудовий м'ясний соус вже майже повністю загус, тому саме час його посолити добре та додати чорного перцю.
Перемішуємо і нехай він настоїться трошки. Поки наш чудовий м'ясний соус настоїться, перейдемо до вже майже завершального етапу приготування нашої мусаки, а саме до соусу бешамель. Для цього я вже підготував вершкове масло, борошно, також у мене є молоко, жовтки та тертий сир пармезан. Розтоплюємо вершкове масло на середньому вогні, щоб воно не підгоріло. Наше масло вже розтануло, тож збільшуємо вогонь та починаємо всипати борошно. Перемішуємо його, щоб воно розчинилося у маслі. Принцип тут доволі простий. Даємо борошно з маслом підзолотитися, щоб знову ж таки прибрати землянистий такий присмак у самого борошна. Коли наша суміш вже достатньо підзолотилася, ми починаємо додавати в неї молоко і не забуваємо постійно перемішувати. Як ви могли помітити, у якийсь момент я перейшов на використання міксера, оскільки вже було занадто важко вимішувати таку кількість бешамелю рукою. Після того, як ми додали все молоко, він, наш соус отримав свою нормальну консистенцію. Знімаємо його з вогню та додаємо наші жовтки. Вслід за жовтками додаємо наш сир пармезан, і після того, як ми його замішаємо, вже можна буде додати спеції, посолити та поперчити. Позаду мене повний бардак, я повністю виснажений, а це означає, що наші соуси та основа вже готові, і ми нарешті зможемо приступити до фінального етапу приготування, це збору самої страви. Ходімо. Першим шаром у нас йде картопля, на неї ми складаємо наші чудові баклажани. Зверху додаємо наш чудовий томатно-м'ясний соус.
І нарешті ми можемо відправити нашу мусаку до духовки. До речі, зауважте, що ви можете приготувати її і заздалегідь, тобто вже на цьому етапі мусака дуже добре заморожується. Потім, перед приходом гостей, наприклад, ставите у духовку так само, і у вас буде дуже смачна і, як то кажуть, з пилу з жару мусака. Так, ну що ж, нарешті настав час дегустації нашої мусаки. Як довго я цього чекав. Що я вам хочу сказати, любі друзі? Це дійсно дуже смачна грецька страва. Вона, якщо ви таки спробуєте її приготувати, принесе вам дуже багато насолоди. Але на це треба певне натхнення та певний запас сил. Скажу чесно, після довгого робочого дня я би не зміг таке приготувати. Але в чому, в чому плюс досить великий, можна перед тим, як е, класти у духовку, як я вже казав, заморожувати цю страву і вже, наприклад, приготувавши її у вихідний день, куштувати вже у будні. Я зі своєї сторони дуже рекомендую. Тож, якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Далі буде ще більше цікавих та смачних рецептів. Це тільки початок наших кулінарних пригод. Тож до нових зустрічей, всім всього найкращого, до побачення!